Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, вітаю вас на нашому ютуб-каналі. Сьогодні ми будемо займатися однією дуже старовинною, дуже древньою і змістовною по своїй філософії японською технікою склеювання кераміки. Мабуть, багато з вас вже здогадалися, це кінцуги. Що являє собою кінцуги? Це ті самі биті тарілочки, чайнички, мисочки, які мають золоті склеєні тріщини. Я часто зустрічаю такі вироби в інтернеті, їхнє зображення, інколи на виставках декору я зустрічаю їх вживу. Проте в Україні дуже рідко можна зустріти цей виріб у продажу і дуже рідко можна зустріти матеріали, які необхідні для того, аби його зробити самостійно. Я хочу познайомити вас з технікою кінцуги по-українськи. Чому? Тому що я хочу зберегти такий самий зовнішній вигляд і таку саму філософію, про яку я вам зараз розкажу. Проте буду користуватися вже тим, що є, тим, що я знайшла. Отож, кінцуги. Для тих, хто не знає, розказую. Це древня філософія Японії, яка в себе включає основне поняття. Поломки та тріщини невід'ємні від життя предмету. І на прикладі цієї тарілки, яка в мене розбилася, я буду склеювати. Далі мені ця тарілка буде продовжувати служити, вона таки залишиться тарілкою і вже матиме історію, яка від неї невід'ємна. До того ж, ця історія буде її прикрашати. Цю ж філософію японці перекладають і на людське життя. Наші кризи і травми, які з нами трапляються, вони є невід'ємними від нас самих і дають нам змогу переформатуватися і продовжувати життя далі. І навіть більше того, зробити нас більш цікавими і більш привабливими. Отож, починаємо. Я хочу розказати вам, що нам знадобиться. По-перше, це тарілка, про яку я вже розказала. По-друге, це клей для кераміки. Скельце, тому що на скельці зручно працювати. Маленький мастихін, пензлик. Один пензлик такої собі середньої ширини, той, що не жалко буде викинути. І тоненькі пензлики я взяла на всяк випадок дві штуки. Побачите, як ми з ними користуємось, але вони теж будуть на викид. Один товстий пензлик, і я його буду зберігати. Тобто він не утилізується після нашої роботи. І ще я підготувала суху глину, також я підготувала клей і порошок поталі. І це звучить трохи дивно, порошок поталю, типу, де його шукати. Японці взагалі користуються порошком золота справжнього, порошком срібла справжнього. Але ми цього використовувати не будемо. Ми просто підбираємо речовину, яка є сипучою і блискучою. Особливості клею, які я підібрала до склеювання кераміки. По-перше, це його призначення, воно підходить для склеювання керамічного посуду. Японські технології використовують спеціальний лак з дерева урусі. Ну, у нас прям дуже важко це дістати, і можна лише десь замовляти там Я таким не скористалася, я попробувала цей клей, і він підходить дуже гарно. Він навіть схожий на лак той, тому що прозорий і такий густий. Тепер хочу підібрати частини, тому що клей швидко висихає, я маю просто зразу брати частинку і прикладати її. Тому, щоб не затримуватися в підборі, я зроблю це зараз. Я зібрала тарілку, ось вона так виглядає, тепер буду складати її частинками. Склею ось ці три частини між собою, потім ці дві частини між собою, і тоді буду єднати їх до великої. Беру клей, на всяк випадок його збовтую. Я обережно наношу на скол цей клей. Нагадую, що він сохне швиденько, тому я стараюся бути швидкою, як це можна. Клею я наношу небагато, аби він не сильно вилазив. Але якщо він вилазить, то стирати його ні в якому разі не можна, бо потім буде дуже тяжко цю плівочку знімати. Краще нехай буде вилізша капля, яку потім можна буде зрізати легенько. Тут добре видно, що я перестаралася, наклала його забагато. Мисочку було б добре покласти і почати клеїти наступний шматочок, але вона поки що не тримається, тому я її тримаю. Є посуд, який зручний для того, щоб його покласти і займатися іншою частиною, а є такий, що як таки покладеш, то він розпадається. Це залежить від форми вашого виробу. Наша тарілка підсохла ще недостатньо, проте ми в межах одної передачі вже можемо продовжувати роботу. Японська технологія рекомендує після застосування лаку сушити у шафі три тижні. Ну а я з рекомендаціями мого використання цього клею рекомендую вам залишити ваш посуд хоча б на одну добу, а краще можна і більше, наприклад, на дві. В залежності від погоди. Ви ж пам'ятаєте, влітку сохне швидко, взимку дуже повільно. І зразу поясню, чому в мене тут є така підпорка до тарілки. Справа в тім, що коли ви зберете всі свої частини, вони будуть хотітись отак от розпастися. І аби цьому перешкодити, я поставила тарілку на рис для того, аби підтримувати денце. І мені трохи не вистачило об'єму, тому я підперла е, такою тканиною, аби е, бока трималися і могли на щось спиратися. Це важливий момент. Поки що я не прибираю мою підтримку і зчищаю клей. Це зовсім не важко, але потрібно бути дуже обережним.
Я очистила від клею, там, де він виходив. Якщо щось не дочистила, то на наступному етапі я це ще дочищу. Ну, а тепер переходжу до замішування суміші, якою буду закладати дефекти. Що я називаю дефектами? Ось та дірочка, яка у нас посередині утворилася, і, наприклад, ті місця, де клей не дійшов до краю і не заповнив повністю тріщину. Я їх буду закладати. Закладати буду сумішю з цього ж самого клею і глини. Таке перемішую і утворюю таку собі кашку, схожу на шоколад. Глина може бути будь-якого кольору. Ось з такою консистенцією вже достатньо зручно буде працювати. Але, звичайно, ви пробуєте, якщо вам не подобається, ви повертаєтесь до замішування. Що я тепер роблю? Починаю я з дірочки, я буду неї закладати. Я буду закладати. Не хвилюйтеся, якщо ви замащуєте тарілку. Чому? Тому що клей, а особливо з глиною, він прилипає до пор, а ззовні тарілка прикрита поливою. І до поливи, так само як і до скла, це непоглинаючий матеріал, зайвого не прилипне. Ми можемо закрити лише дефекти щілини, інше потім зніметься дуже легко. Ось я замастила всі щілини, заповнила дефекти і тепер е, чекатиму висихання. В принципі, це іще одна доба, потім будемо шліфувати. Ну, а якщо ви поспішаєте, або якщо у вас вдома в приміщенні дуже холодно і висихання займає забагато часу, то тоді ви можете скористатися допомогою духовки з термометром. Поставимо невисоку температуру і чекаємо значно менше. Ось моя суміш підсохла на тарілці. І тепер я буду щищати зайве та шліфувати.
Ну ось наша тарілка вже склеєна і зачищена по швам. Пішло у нас на це близько тижня, тому передача розділилася на два знімальних дня. І тепер ми можемо зі спокійною душею переходити до шліфування. Сподіваюся, надалі сюрпризів не буде. Що я використовую для шліфування? Це шліфувальний диск. Дірочки не обов'язково, ви можете використати без дірочок, тому що шліфувальної машинки тут не потрібно. Зерно. Зерно має бути двохсоте, чотирисоте або навіть і ще більше. Чого ми добиваємося? Ми хочемо, аби на нашій керамічній поверхні не залишилося ніяких слідів від глини, якою ми затирали шви. Тепер обережно, ніжно, повільно, не поспішаючи, аби нічого не порушити, не розламати і не зіпсувати, ми проводимо шліфування. Так, я зашліфувала, показую вам зразу дефекти, з якими я нічого вже не зроблю. Це тріщини в самій емалі тарілки, і туди потрапила відповідно шпаклівка, і звідти вже не дістанеш. Чому? Тому що тарілка стара. Ну, це відповідає філософії кінцугі. Стара річ має історію, і вона з роками стає все ціннішою. Будемо вважати, що ми підкреслили цю історію. Наступний етап – це покривання поталю. Ми будемо використовувати не справжню, а порошок поталі. І відкрию вам таємницю для того, аби здешевшити матеріали для цієї тарілки. Я взяла поталь з манікюрного набору. Вона дрібна, дуже легка, її дуже багато, коштує недорого, тому можна робити і переробляти, і не боятися. Вона буде дуже сильно розлітатися, тому витрати ви помітите. Найбільша дилема з цією поталлю і з цією тарілкою, а який клей застосовувати. Чому? Тому що обидві поверхні, що стосується поталі, що стосується тарілки, вони не поглинають у себе клей. Вони як скло. Тому потрібні клеї для непоглинаючих поверхонь. Згадуємо знову ж таки клей для поталі і використовуємо один із них. Далі я беру пензлик, який буде гідний лише один раз. Коли він висохне, його вже ніяк не врятуєш. Тобто зразу можна набирати десь три пензлики на поталь, бо придеться коригувати. І дуже тоненьким шаром, дуже тоненьким пензликом я зараз буду наносити клей на дефекти моєї тарілки та на самі тріщини. Це крайні кропітка робота, тому що тріщини самі дуже тоненькі, аби не вилізти за їх межі, аби наша золота щілина була такою ж естетичною, як і сама тріщина, то потрібно бути обережним і не поспішати.
Я покрила малесеньку діляночку, ось вона. І тепер, поки клей якраз мокрий, я хочу покрити вже нашою поталю. Як це зробити? Один з способів: я набираю на пензлика золото і струшую над місцями, де, де я покривала клеєм. На практиці приходиться робити таких, мабуть, що три-чотири, а то й більше підходи. Тобто кожного разу я промащую клеєм, просипаю золотом, воно висихає, потім я знову ту саму ділянку знову промащую клеєм, знову посипаю золотом, і воно висихає. І так багато разів для того, аби золото було щільним шаром. Плюс, звичайно, що якщо ми не помітили, десь не промазали клеєм і якесь місце було сухе і туди не прилипло золото, то на наступному змащенні то ми вже це побачимо і доробимо. Так, я сподіваюся, що наша поталь вже підсохла, і тепер буду її здувати, аби побачити, які є дефекти, або може їх і немає, і приступити до повторного аналогічного етапу. Готові? Так, зразу покритикую свою роботу. Ну, наприклад, ось ця діляночка. Це було трохи забагато клею. Ось цей шов дуже гарний. Ось бачите, він рівний, але трохи замало поталі. Наступним шаром він закриється краще і буде виглядати більш яскраво. Так, все-таки ми другого разу не уникли. Ми будемо покривати знову клеєм і знову поталю. І це нормально, тому що навіть висококласні спеціалісти кінцугі проводять цю процедуру по чотири-п'ять разів. Ну ось, наше покривання поталю щілин вже завершено і, в принципі, це є готова робота тарілка кінцугі.
Як далі її використовувати? Далі той клей, який я брала, його не можна використовувати разом з харчовими продуктами, а отже, їжі гарячої рідкої сюди насипати не можна. Проте для сервірування столу і для таких продуктів, продуктів типу цукерок, типу яблук, фруктів можна застосовувати і не боятися застосування. Бажаю вам також прикрасити свою оселю японським мистецтвом кінцугі. І з вами була Меделянова Тетяна. І до нової зустрічі на нашому YouTube-каналі.